Про це вам точно ніхто не скаже. А я скажу: оливкова олія не рафінована, корисна. На ній можна підсмажувати. І зараз я говорю не про смажити, не про фритюр, а про підсмажити. Тому що нам часто всім розповідають, що є олії для смаження, це рафіновані, всі інші сиродавлені, це нагрівати ні в якому разі не можна. Але все питання в точці димлення. Якщо ви зайдете, погуглите і поцікавитесь точками димлення різних олій, то ви дізнаєтесь, що точка димлення у нерафінованої оливкової олії сто шістдесят сто вісімдесят. Це досить таки високо. Тобто ті, хто, наприклад, підсмажують сирнички, наліснички на вершковому маслі, от вершкове масло там сто двадцять сто тридцять, одразу горить, не можна такого робити, а на маслі гі можна. Так ось, на цьому можна підсмажувати все, що стосується якихось овочів, якихось е, підсмаження, тобто розігрівання на маленькому вогні, під кришечкою, з використанням от якісної олії, це навпаки всі це роблять, нутриціологи, хелс-коучі, які тямлять в цьому. Плюс для, до всього, якщо ви запікаєте в духовці і ця олія не потрапляє на е, металеву поверхню, тобто вона не шкварчить, а десь всередині, десь ви всередину, в якусь, ну, що ви там запікаєте, додасте, теж вона не буде окислюватись. Плюс до всього, чому так відбувається? Бо в ній багато мононенасичених жирних кислот. Мононенасичені жирні кислоти, вони не так окислюються, як поліненасичені омега три, омега і омега шість. Тому фритюр – ні. А підсмажити щось, якісь рагу готуєте чи ще щось, так, я теж так використовую. Знали про це? Знали, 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 знали?